Таки, друзі, вирішив я ставити свого старого підшипника. Я його змастив. І бачу, тут є трошки люфт, ну невеликий. Така змазка. Набрав змазку в шприц. По кругу собі перейшов, змастив. Нормальний хід. Думаю, він ще послужить. Тепер беру, закриваю його з однієї половинки. Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні продовження відео про вижимний, який в мене стояв на шасіку. В коментарях хлопці написали, що то є 41117L. Я казав, що то P, тому що там погано було видно. Уточнили мені. Я їм вдячний за це, що це є радіально опорний підшипник. Я трошки погуглив і вже маю більше інформації про неї. А заодно й попросили мене зняти розміри. Ну, але я тоді, друзі, відосик зняв, скоренько запресував той підшипник. Тут, як бачите, поприхвачував в трьох місцях, щоб він мені не відходив. Тому що, коли я сверлив цей отвір, і було чути навіть, коли я його провертав, він шародів. Ну, по-перше, тут не було змазки, а по-друге, що він оці обойми трошки розійшлися, і він за той шародів. Зараз я прихватив, і він взагалі не рухається. Ну, як новий, друзі. О. Ну, заодно довелося мені згадати дитинство, шкільні роки, і так трошки, щоб не путатися, зробив таке креслення. Давайте, друзі, з чого почнемо. Розміри того підшипника 85 внутрішній діаметр, 130 зовнішній і ширина 22. Значить, якщо хтось захоче таке робити, треба відштовхуватися від підшипника. Спочатку мати підшипника, а потім вже можна скористатися такими розмірами. Значить, то є задня частина. Я зробив то в розрізі. Ось вона, задня частина. Її ширина 12. І тут ширина 17 мм. Товщина стінки цієї 3,5 мм. Тепер давайте до передньої частини. Тут внутрішній діаметр, як бачите на кресленні, 89. Ця частинка, треба включити світло.
Ось ця частинка до зрізу. Ось. 17 мм. Той зріз 8 мм. Що за гадость виключає? 8 мм. Тепер збоку. Відстань від краю до цього зрізу 13 мм. І весь цей зріз, якщо ось так поставити, від тої сторони сюди 4 мм. Товщина цієї стінки тут 4 мм, а товщина передньої стінки 6 мм, тому що тут нагрузка, тут лапки постійно впирають, крутить. Тут велика нагрузка, тому треба тут зробити грубший. Бажано, напевно, може навіть його і закалити. Ну, не знаю, чи закалював тут попередник, чи ні. Виробітка досить незначна. Там, ну, бачите, за стільки років виробітка незначна. Що ще, щоб я не забув? Ну, вроді би показав. Ну, тут, звичайно, внутрішній діаметр 130, так як розмір підшипника. Тут тепер єдине, ще така ситуація, друзі. Як бачите, я тоді просверлив сверло. І так як були ці обойми, відійшли одна від одної, я його зміг змастити. А тепер я бачу, коли вони зажаті є, край тільки обойми зовнішньої. Ну там я не знаю, чи там просверлювати, чи ні. Ну я наклав спеціальної змазки для підшипників, купив. Ну то треба звернути увагу. І ще, друзі, слід звернути увагу, коли будете точити. Ось тут, де внутрішня обойма підшипника, треба зробити таку виточку на ширину обойми, щоб вона не терла, коли буде провертатися підшипник. Ось тут, з внутрішньої сторони. І, можливо, з тої сторони так треба буде зробити. Ну, то вже буде в процесі роботи, коли будете точити. Зверніть на це увагу. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.